Доїхали вже в Супруновку, новий день. Звісно, що стільки не виспався. Зараз чекаємо, поки мене зустрінуть, зараз буду телефонувати і будемо, саме цікаве, заїжджати в частний сектор. Та я думаю, що нормально, провода не пообриваємо, а якщо пообриваємо, то
Все, пиздец тебе, тюрьма.
буде погано. Ну, все буде добре, якщо, напевно, там машини їздили, можливо, ні. Хто його знає. Зато якраз я подивлюсь, в тому районі я ще не був ніколи. На легковушки не вийшло, зато поїду на грузові. Так що будемо набирати і їхати. Хлопці, вигрузив один піддон. Тепер саме веселе. Заїхати то ми заїхали. Виїхати. Зараз поки їду, то згадую часи, як їздив по Італії. Щось схоже є, але там хоч дороги були. Так вони вузенькі, але дороги. А тут зараз подивимось, кудись та й повинен виїхати. Можливо, зараз плюну та й поїду назад. Розвернуся тут. Зараз 6:30, то ще, якщо все добре, то забираю тирсу і буду їхати вже туди на село, на Шевченково. Так, перед тим як їхати, та трава. Трохи утрамбуємо, дивимось, чи люків немає, та й повинен проїхати. Ну і все, в принципі, проїхали, виїхали. О, зараз буду набирати за комбікорм, чи вірні, який комбікорм, тирсу. І поїдемо, вкинемо там 15 мішків, попросили. І вже поїдемо тоді туди на Шевченково. Ну що, ми вигрузились. Вже година дня, не знаю. Зараз поки я вийду з цього лісу. Десь, напевно, ще хвилин 40 так їхати.
Зато побував в дитячому лагері. Заїзд, звісно, був так собі. Ну, як зазвичай, просто хтось строїться, рішив привезти траву. Так що поки що їдемо. Зараз вийду на дорогу, не знаю, якою дорогою ще краще поїхати. Але час ще вирішити є. Ну що, у нас продовжується, ні, тільки, напевно, починається робочий тиждень. Зараз я знаходжусь вдома, розкладуємо речі. І будемо виїжджати, загрузились ми на Дніпро. Завтра вигружаємо з Дніпрі і шукаємо завантаження. Завтра тільки понеділок, тому робочий тиждень почнемо з Дніпра. Так що виїжджаємо ми на вечір, зараз 6 годин. Хочу до комендантської встигнути приїхати на вигрузку і ночувати там. Так що зараз по-швидкому збираю речі і їдемо. Ну що, сьогодні вигрузились. Вчора була неділя, сьогодні вже понеділок, робочий тиждень почався опять плодотворно. На вихідних я, виходить, що майже не відпочивав, чисто переночував вдома. На наступний день знову поїхав. Поїхав я в неділю, тому що хотілося швидше вигрузитись, швидше знайти вантаж, щоб можна було спокійно посидіти, пошукати їх. Сьогодні я вантаж знайшов за 40 хвилин, тому я вигрузився. Я вчора приїхав вночі на вивантаження, там ночував. Передо мною було дві машини, але сьогодні зранку я прокинувся в 9. Одну машину вигрузили якраз, і мені говорять, чи я в одну сторону привіз воду, чи в дві. Говорю в одну, каже, ставай під рампу. Мене, грубо говоря, 10:30 я освободився і почав шукати вантажі. Знайшов я на Полтаву, везу я, хотів сказати, хімікати, ну не хімікати, а побутову хімію. Їду я з Дніпра на Полтаву за 8 тисяч. Не густо, звісно, але 40 гривень кілометр. Так мало, можливо сказати, дармовоз, але з тих варіантів, що були, наприклад, за 9300 дзвонив метал Дніпро Лубни, то взагалі це мало, тому що їхати ще далі, ніж за Полтаву, а платять тільки на 1000 більше і 2 дня потрібно простоювати, тому що авіаметал чекати. Тому не знаю. Взяв я на 8 тисяч, а тому що завтра у мене вже є завантаження з Полтави. А сьогодні я, можливо, навіть ще й вигружу. І завтра буду знову спокійно спати. Завтра загружусь і додому на Миргород. А звідти вже знову, не знаю. У мене зараз таке відчуття, що працюю таке, як будто по місту. Загрузився, вигрузився, загрузився, вигрузився, якісь 100 кілометрів переїхав. Також сьогодні спілкувався, написали мені, поскидували у Вайбері групи, де можна шукати вантажі.
Тому хочу подивитися, промоніторити, пошукати, але зараз більш по-спокійному, тому що мені як говорили, що своя машина — це більше головної болі. З цим згоден, тому що дійсно часу, як раніше, наприклад, приїхав на вигрузку-загрузку, ні про що не думаєш, чисто відпочиваєш, то зараз все по-іншому. Приїжджаєш на вигрузку-загрузку, розшторюєшся, і тобі ще потрібно знайти вантаж, прорахувати це все, щоб не поїхати в мінус, поспілкуватися, дзвонити, то той трубку не бере. Головняка більше, але, як на мене, мені цей головняк подобається. Так, зараз я майже постійно, я в часов в 9-10 видихаю, можу спокійно хоч відпочити від цього всього. У нас прекрасний ранок, завели дафа, робимо ранковий обхід і будемо виїжджати. Що мені єдине не подобається, то якщо видно, трохи випирає. Тут також випирає. Ну, думаю, що нічого страшного. Пломба. Так, начебто все на місці. Можна відкривати зміну і виїжджати. Розвантажились. Розвантажився я ж по-швидкому, хвилин 40, довше під'їжджав. І зараз чекаємо на завантаження на Миргород. Будемо грузитися тут. Вже тут я години дві чекаю. Кришу ще не відкривав, буде верхня загрузка. Будемо вести метал. Знову кришу. Якщо чесно, я б краще бік відкрив. Криша то нормально їздить, але якось мені бік проще відкривати. Загрузимось, завтра, дай Бог, вигрузимось. І знову ми загрузимось, і знову поїдемо на Дніпро. Останнім часом я вже не встигаю, де я був, де звідки приїхав, що розповідати, тому потрібно вести хронологію. Так що зараз трішки, може, ще подрімаю годинку, та й будемо грузитись. І саме, що цікаво, що в мене на рефі не було, це ув'язка. Новий ремінь. Так. Чувствую, з такими погрузками можна і впасти. Зараз саме головне попасти. Так, вроді попали. Так. Жарковато сьогодні. Як мені говорили, кардіо у нас нормальне. З цієї сторони хоч удобніше.
Як струна, так і повинно бути. Напевно, один ремень. Тут поставили. Цього не було, я стягнув. Ну, придавили, я думаю, що йому нічого не буде. Але якщо буде, то буде шкода новий ремінь. Цей теж як струна. Тому йдемо получати документи і закриваємося далі. Ну а зараз, я думаю, буде саме цікаве. Це закриття прицепа. Документи забрали. На годиннику 6:10. Ми зараз ще будемо закриватись. Хвилин, дай Бог, 20. Ну, дай Бог, може, звісно, по-швидкому справимось. Але я сумніваюсь. Опа. Зразу візьмемо доску спочатку, щоб потім не йти в кінець. Ось такими трубами можна і навернутися. Криша відкривається доволі таки легко їде. Але в самому кінці, там, де вже потрібно закривати, то так собі. Так дійсно можна впасти. І тепер дивимось, закрилось, не закрилось. Так, не закрилось з однієї сторони. Апа. Для цього нам потрібна штанга. І зараз будемо гратись. Так. І ліземо наверх. Хоч би потім не впасти. Тут на місці стоїть. Тут начебто теж на місці. Опа. Ще й вийшло доволі швидко. Тепер саме головне не впасти.
Так, ремні есть, те есть. Тепер закриваємо двері, забираємо все своє. Так, ремні держаться. І пробуємо закривати. Дай Бог, щоб вийшло. Вже хочеться їхати додому. Вже і так час ще 2 години їхати. Блін. Ладно. Ідемо качати повітря. Це, я думаю, можна вже закривати. Виїхали з Полтави по плану, встав, повечеряв. Тому що дом то дом, але 2 години часу вже просто не витримував, потрібно поїсти, тому що здоров'я головніше. І зараз вже доїжджаємо до Миргорода, залишилось кілометрів 40. І будемо... Сьогодні ще я розтентуюсь, хочу розтентуватися, познімати ремні, повідкривати ворота, відкрити кришу, щоб завтра вже просто прийти, щоб вже все було готово, щоб там зранку не лазити. Бачу, що зараз тільки 8, хай ще, якщо все добре, годинку буду їхати, то якраз до 10 повинен справитись. Колеги, що то, здається, сталося. Погано ще на підйом. Такі у нас плани. Погода сьогодні, звісно, нас порадувала <laughs> жарою. Сьогодні і вигружались, і загружались, і останнім часом мені все частіше згадується з Тіктока: вигрузився, їду на загрузку. Загрузився, їду на вигрузку. Тому що останнім часом кожен день вигрузка-загрузка. Переїжджаю я не так багато, приблизно 150-200 км в день, то Того так і здається. Сьогодні в нас знову загрузились водою там, де був і в минулий раз. Поїду, вигружусь і буду знову шукати загрузку, не знаю куди. Сьогодні знову по планах доїхати до місця розвантаження і там ночувати. Там доволі таки тихо, спокійно і вже зразу на вигрузці, щоб потім зранку не просипатись раніше, не доїжджати, краще лишню годинку поспати. Камеру ще не настроїв, потрібно буде час погратися, тому що однією рукою трішки незручно на механіці. Раніше на автоматі було проще знімати. Також по воді. Буду вести я воду з Миргорода. В принципі, з Миргорода варіантів, що вести не так багато, тому що або вода, або кирпич. Ну, кирпич взагалі невигідно. Не знаю, хто його. Ну, люди беруть, возять. А мені в Дніпрі понравилось, хочу спробувати знову метал грузитись. Але я зрозумів, що в мене в криші, чому вона так погано відкривається, закривається, подивився на ці, не направляючи, як правильно сказати, на ці рельси, де криша ходить. І там з самому початку то трішки воно побите. Ну, я не знаю, говорили, що його можна заварити, якось зробити, але це дорого. Тому що там якась спеціальна сварка. Тому поки що трішки буду гратись нормально. В самому початку далі вона то їде легко, це тільки в самому початку її рушити з місця. Ворота також потрібно буде. Ось дізнавався, хочу або беушні купити ворота, або відремонтувати ці. Дізнавався в Києві, ціну, щоб зробити ворота, назвали 1,5-2 тисячі доларів. Мені такий варіант особливо підходить, тому що це дуже багато. Будемо шукати або що-то дешевше, або купимо беушні двері і просто поставимо беушні, що, можливо, навіть буде краще і дешевше, та й проще. Хочу, поки видно, по максимуму проїхати погані участки. Якраз поки доїду до Дніпра сьогодні, то пробок не буде, як і в минулий раз. Мені сподобалось Дніпро проїжджати раз-два, і я його проїхав. Світлофори вже не працюють, людей майже немає, тільки фури катаються. Зупинився я на парковочці у Решетилівці, 60 км від Миргорода. Тому що трішки не розрахував свій час, мені не вистачить часу до Дніпра, тому стою на молоточках, буде працювати напарник. Тому що доїхати хочеться, щоб вже спокійно відпочивати. Взяв собі, тут була, тут ще є. Це у нас хачапурі, здається, з м'ясом, а тут якраз була хачапурі з сиром. І взяв бутилку коли.
І це все у нас вийшло на 193 гривні. Дорого, але зараз така погода, то днем нічого їсти не хочеться, зато на вечір потім просипається апетит. Так що зараз вже вийдемо і будемо їхати до самого Дніпра.